Хочу вас познайомити з партнером, з нашим першим партнером, який повірив в мене, повірив у продукт, який ми створили у франшизі Present Simple. Знайомтеся, це наш перший партнер Дмитро з міста Суми. Діма, вітаю вас!
Вітаю.
Дуже вас рада бачити сьогодні на нашому святі, на нашому Partners Family Day. Четвертий рік з нами. Як ви себе почуваєте?
Я себе насправді почуваю лідером, дійсно, тому що ваша франшиза дала мені е, всі інструменти для того, щоб реалізувати свої підприємницькі амбіції, е, методичну підтримку, стандарти, матеріали.
Клас.
Тобто я людина, яка навіть ніколи не працювала а, в сфері англійської мови, так? Е, я мав досвід із іншими франшизами педагогічними, тобто зв'язаними з дітьми, але е, саме не маючи досвіду жодного в англійській мові, я створив успішну школу англійської мови в одному місті і зараз вже ж відкрив е, школу в другому місті.
Так. Угу.
Тобто я перший два рази лідер, двічі я відкрив першу школу в місті Суми, першу франшизу, і перший, хто відкрив дві школи. Тобто зараз в мене одночасно школа в місті Суми і в місті Вінниця.
Це дуже круто. Діма, я хотіла ще вас запитати, а завдяки чому у вас все виходить? Яку підтримку ви від нас отримуєте?
Е, я думаю, що перш за все це допомога в правиль-, правильна подача матеріалу, так, так, допомога в наймі, так, перше за все найм, так, тобто допомога в навчанні персоналу і е, те, що ми можемо зробити з людини, яка до нас приходить, справжнього професіонала, який буде, е, який дасть дітям покохати англійську мову, так.
Навчальному. Угу. Угу. Угу, угу.
Тобто це дуже важлива ейч ар-підтримка, е, так, підтримка матеріалу, тому що дітям дійсно подобається е, те, як ми працюємо, так, е, подобається наш ем, формат.
Угу. Угу. Сучасна англійська для сучасних дітей.
Ось. Так, тому саме ці фактори, тобто підтримка в навчанні персоналу і саме створення цього формату, і я думаю, що робить цей бізнес успішним, тому що дійсно діти приходять, ходять, дітям подобається. Е, якщо все робити правильно, все застосовувати, то все вийде.
Так, стандарти у франшизі – це святе. І я хочу ще, знаєте, ще підкреслити те, що Діма відкрив першу школу в рік всесвітньої пандемії. Уявіть собі, дві тисячі двадцятий рік. Діма, я вам дуже вдячна, так, ще раз за те, що ви в нас повірили, повірили в себе, повірили в той продукт, що ми створили. І поділіться, будь ласка, після сьогоднішньої такої нашої бізнес-гри, яку ми влаштували, так, ми наразі прокачуємо софт-скіли наших партнерів. Які плани на майбутнє, що, які амбіції, що хочеться?
Е, плани рости і розвиватись, тільки рости, а ніку-, тільки вгору, нікуди далі.
<laughs> Супер. І я хочу сказати, що ви в такому середовищі, ви вже тут, так, а значить, у нас немає іншого шляху, як бути лідерами, бо ми є лідируюча мережа.
Да.
Я вам дуже щиро дякую.
Дякую вам.
<laughs>